Казка Краб Івашко. Підтримуй український контент. Підписуйся на канал. На самому дні теплого й синього моря жив-поживав краб Івашко. Це був не просто краб, а справжній господар. Його день був розмірений, як годинниковий механізм. Ранкова перевірка мушель, поливання морської травички, трохи тиші, трохи думок і знову мушлі.
Це мій простір. Тут усе моє.
Казав Івашко про свій дім. Та щодня повз нього пролітали інші мешканці моря.
Івашку, виходь! Життя – це рух. Ну скільки можна сидіти в тій нірці із тими мушлями? Ми сьогодні катаємось на спинах дельфінів, а медузи танцюють ламбаду. Гайда з нами.
Івашко чемно всміхався.
Дякую, друзі. Та в мене ще повно роботи.
Інколи, щоб не здаватися буркотуном, він таки виходив. Поплаває трохи, потанцює з медузами, розкаже анекдот рибі клоуну, і всі тішилися.
Ну от, нарешті наш краб пожив наповну. Івашко, це і є життя. Нові враження, нові знайомства, веселощі і танці.
Та Івашко був іншої думки. Завжди він тихенько повертався додому і знову ставав до роботи.
Це треба прибрати. Ох, нічого собі, як водорості підросли. Так не годиться. Треба стригти.
Зосереджено Івашко пильнував своє хазяйство. Ніколи не знаєш, що принесе нова хвиля і які горизонти чекають наступного дня. Море, звісно, непередбачуване, але що б не сталося, у нірці Івашка завжди порядок.